Давайте перейдемо, у нас така, ми ще таку тему підняти, як блокування сірих дронів дистриб'юторами. Це більше стосується КСАК. ді джей ай, наскільки я знаю, цього не робить, а КСАК...
Не, не факт, не факт.
Та, то просто нема більше білих ді джеїв, все нормально.
Да.
Ні, ну з цього року вже є такий інструмент, в Т сорок є такий інструмент щодо о, захисту так, від того. Ні, в, там всередині року буде Т двадцять П і Т сорок, це десь кінець вже сезону. А?
Давайте говоримо цей.
Ні, для, для українського ринку, я маю на увазі, і Т сорок вже літає, де є, вони для українського ринку будуть активуватися вже після, там, після сезону.
Роздали реквізити.
Так тоді дискати.
Так, так, бери купляй, так.
Ми просто звук пишемо і кожен, коротше, клацає, бо інтересно, але потім ми не змонтуємо.
Нерви!
І пальцями не хрускайте, дивіться.
Так.
Це нервішки іменно. Шалять.
Е, зміст блокування е, дронів. Кому це вигідно? От блокувати, окрім дистриб'юторів. Ну, от крім імпортера.
Нікому.
Нікому.
Ну, тому що, бо, дивіться, зараз е, ну, фактично ми будемо одні імпортери, і переді мною стає план, що мені треба продати там тисячу дронів, ну, тисячу не продамо, там шістсот дронів за рік. А, звісно, я вимагаю від е, виробника якихось е, там захисних е, штук, які зможуть так, щоб там не везли все. Ну, для ні, ні для кого не секрет, що там в Китаї він коштує набагато дешевше, там в два рази дешевше, ніж він коли вже там на європейській стороні. Там, ми його завозимо з податками, ми його завозимо офіційно, бо провести там один дрон, а розібравши його десь на кордоні і зібравши знову в один там із мішка запчастин в одне ціле, що буде літати, це... Ну...
То чого імпортер цього боїться? Це ж один дрон привезений, так. Тобто це чого імпортер... Ну чого, наприклад, John Deere не боїться, що в Україну завозять беушний John Deere?
Джон... Ні, бо
Чого бі ем ве не боїться, що в Україну завозять беушний бі ем ве?
А що зараз, Е, ще питання, при знятті зараз П Д В і мита, чи є сенс в цьому взагалі?
Само розбирали.
Немає. Ну, зараз, ну, наприклад, Т тридцять зараз їдуть ще з П Д В. Ну, немає. Зараз, ну, то вони, батарейки, да, вони там мито зняли з них. Ну, це лише, як, скільки там, тридцять, ні, двадцять п'ять відсотків від е, загального.
Ну, нас з дронів не зняли.
Тобто ці інструменти, вони такі дуже, тобто це, це більше дискредитувати самого, наприклад, що стосується КСАКа, всі ці спроби блокувати, потім за гроші їх розблоковувати, не просто призводять до дискредитації самої марки. Тобто, ну, ніхто не хо-, якщо бі ем ве не боїться сірого імпорту в Україну.
Ну, тут, опять же,
бі ем ве це не бізнесова машина, бі ем ве це...
Ну, добре, Volvo не боїться, е, ну, та не боїться ніхто, даф не боїться сірого імпорту, Renault Trucks не боїться сірого імпорту.
Це для виробників не принципово.
А якщо нам як для сервісних компаній, то тоді, ну або особливо для імпортерів дронів, ну я не знаю, по-моєму, для вас це проблема. Ну і для тих, хто купував офіційні дрони.
Ну а коли зараз знімається П Д В на дрони, воно ж знялось?
Не зняв.
Ну але зараз десь
Все одно.
Воно прийнято, але не знято.
рішення прийнято. Ну, але рішення
У мене
Прийнято, але не так.
прийнято і там просто процедуру там тиждень, два чи місяць вона буде узгоджена.
Так. Тобто перевагою якраз офіційно, тобто офіційний дилер чи імпортер, він повинен користуватися своїми перевагами, тими, які він може дати, а не обмежуючими ступорами.
Тоді вже не...
Тому що все рівно сірий буде заходити, і сірі дрони будуть заходити. І боротися з сірими дронами імпортеру це самому собі якби дуже, тому що завезли сірий дрон, окей, КСАК, ді джей ай, не має значення. Але імпортер має в Україні склад запасних частин, склад батарей, тобто він користується своїми перевагами. І відповідно цей дрон треба обслуговувати. Ладно, не заробив на цьому. Так само, як з запчастинами до будь-якої техніки. Ну чому John Deere не боїться, що в Україну завезуть John Deere? Тому що він на сервісі заробить більше, ніж на, на продажі.
Бо ні, ні, ні. Ну, бо, бо John Deere, щоб завести нову модель в Україну, а, ти повинен інвестувати в людей і закупити запчастин на там N мільйонів доларів. І тільки потім тобі John Deere офіційно дасть завести цю нову модель. Це, це модель Агросема.
Так, да, там, там стандартний пакет е, техніки.
Да, да, і все. А то, що БУ то їде, коротше, його це не, не турбує, бо на цій БУшці там, ну, заробить він там свої десять тисяч доларів, і їм це не цікаво. Ну, ми зараз розвиваємо ринок, а тут з'являється цей три восьмерки, який, как би, е, тарабанить хлам в Україну, і, і, і збиваються і ваші ціни на послуги, і ціни на дрони, і...
Та це неможливо зупинити. Тобто це, це, да.
<clears throat> Можна трішки доповню. Дивіться, ситуація така, що е, сировозів треба уникати, бо це люди е, з минулого там року, я беру чисто з е, свого опиту. Це люди, які завозять техніку, завозять її дешевше і починають руйнувати саму ціну. Бо вони хочуть як можна швидше відбити цей дрон, ось, беруться за всі об'єми, які є на ринку, і за любу вартість. Де дешевше, де там готівку йому дають, там ще щось. І просто це люди, які збивають е, е, цінову політику ринку, і вже там аграрій, він такий, а там мені ж там або сусіду обробляли там за триста, е, або там триста п'ятдесят гривень. Тот же, той же десятак.
Я, я навіть більше, на, навіть наші ділери, наші, навіть наші ділери умудряються е, демпінгувати по ціні.
І треба з цього...
Ну, коли у всіх дилерів одна ціна, <laughs> да, одна ціна, та й ти теж саме таке, таке ж робив, коротше, коли там, е, мінус, ось сидить теж, коротше, ярий да, не тикати пальцем.
Давайте, давайте не будемо переходити на лічності.
Ні, дивіться, це питання, це питання демпінгу, це таке, тобто, якби я просто думаю, що імпортер Якщо він має можливості до імпорту, він має кращу закупівельну ціну, він має кращу е, логістичні можливості, тому що він везе об'єм.
Не будемо переходити на лічності.
Тобто він має користуватися своїми інструментами, а не пробувати там заблокувати тих там п'ять чи десять сірих дронів, які попали в Україну.
Не бийте по рукам, да.
Це нонсенс. Це, ну, тобто це...
Як, якби, якби було п'ять-десять, я б закривав на це глаза.
Ні, та, та, та ви не можете закривати, тому що ви все рівно, воно буде заходити, системи будуть обходитись, міняти і пробувати це блокувати, це дискредитуватися. Тобто це, це боятися, ну, типу, боятися, або тоді так, або хтось когось тоді найобує, ну, тому що так сильно переживає, боїться. Тобто, або щось не так. Тому, якби, тому через то аж прям так переживати, що хтось завезе сірий дрон, ви би не мали. У вас краща ціна, у вас кращі логістичні можливості. Ну, тобто ви маєте...
Ціна якраз гірша.
Ага.
Ціна гірша, чому краще?
Ціна гірша, ціна гірша.
Чому гірше?
Ну, зараз...
У них новий дрон завода, а сірий він беушний.
Де?
Ні, ну, плюс, ні, плюс, ні, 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 плюс, плюс ще моменти, наприклад,
Ні, ну так хтось... Ну, не послухай. Ну якщо ти хочеш беушну машину, то...
Наприклад.
наприклад, да, це теж там не для загалу. А в Китаї ціна на там Т тридцять дешевше, ніж для європейських стран.
Ну, тому що він інший.
Е, і там ікс два практично, практично ікс два.
Да.
Слухай, ну дивися, я так, я розумію ринок і беушний, і новий, і такий, і такий.
Mm. Так.
Я знаю, які ціни на заводі і які ціни в цирку. Нема там ікс два. Є, буває, є, бувають якісь чуть-чуть там програми компенсації в державі, і може бути таке, що там якісь невеликі компенсаційні механізми, що хтось там щось там комусь скине. Але якщо я хочу нову машину, то я купляю нову. А якщо хочу БУ, то купляю БУ. Це означає тільки наступне. Якщо я купляю БУшний дрон, в ньому лишається певна частина ресурсу, яка суттєво менша, ніж у нового дрона. Тобто, відповідно, економічна доцільність купляти новий, ну, має бути вигідніша, ніж економічна доцільність купляти БУ. Правильно?
Правильно.
Е, Дивіться, я, е, наприклад, е, завжди прихильник того, що зарегульованість е, ринку – це завжди е, велике зло. Е, Ми маємо зарегульований ринок України, де процвітає корупція, маємо зарегульовані ринки інших там тоталітарних країн, і вони діють тільки в велику шкоду, тому що, дивіться, е, зарегульованість ринку призвела до того, що, наприклад, лопасть ді джей ай, Ксага, в офіційного представника, всі Валеру знають, да? Не будемо фамілію озвучувати, коштувала п'ять тисяч гривень лопасть, а лопасть, привезена сірим імпортером, коштує сімдесят сім доларів пара. Ну, різницю відчуваєте, десять тисяч сімдесят сім доларів.
І всі хочуть заробити.
А це тільки через то,
Ні, дешевше.
Так.
ну, може дешевше, а це тільки через то, що компанія Ксаг собі взяла монополію на поставку, типу,
Да. І всі хочуть заробити, так.
Давай, давай уточнять. Не Ксаг, а кое-хто взяв монополію і забрав у остальних.
запчастин і, і... Ну, добре, кое-хто, ну, але він це вирішив з виробником. Коли я напряму звертався на Ксаг, нам сказали, от компанія, тільки в них і купуйте. Це неправильно. І будуть, чим більше вас це спонукає, як імпортерів ексклюзивних, завишати, задирати ціну. Це логічно і це нормально. Коли я ексклюзивний імпортер, чи техніки, чи цього, я буду, звісно, Забирати максимум з ринку. І тому, як ви забираєте максимум, з'являється люфт для сірого імпорту. Тому що ж сіре, ви ж не забувайте, він ж П Д В не платить при ввозі в контрабанду. Він вже втрачає і не відшкодовує при вивозі.
Дивіться, я вас е, розумію.
Так.
А зараз на Аліекспресі лопасть до, до Т тридцять, по-моєму, п'ятнадцять доларів стоїть.
Не за тридцять гривень.
Да, ну, да, навіть, навіть, навіть менше. В нас вхідна ціна, яка отпускна D J I за оригінал, який е, взагалі не, не відрізняється нічого, шістдесят доларів.
сто двадцять, здається.
Ну, це має бути робота виробника в себе на ринку. Або виробник заганяє, ви купляєте по шістдесят, він вам і продає його.
Точно так. А, так.
Якщо б ви не купляли, купляйте за
Купляйте сіру
Ні.
п'ятнадцять.
і
В нас,
І перевод.
привозьте сюди об'єми.
ні, в нас, коли ми е, ремонтуємо, ми повинні скласти, звідки ми це все взяли.
Чекайте.
Помпи, така ж сама ситуація по помпах. Вони не офіційно, офіційно, якщо ми...
Та...
Да, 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 да.
Вибач, Валер, я переб'ю. Нічого не заважає купити на сірому ринку, умовно кажучи, за п'ятнадцять доларів, і його розмитнити.
Ні, трошки по-іншому.
Ні, ні. Там серійний номер, який е, прошивається в блоку о, самого дрона, коли приходить гарантійний случай.
Ні, про це ми розуміємо, ми знаємо, є державні компенсації і так далі, там є цей.
Да, да.
Але якщо техніка Б У, ну то вона Б У, я хочу...
Дивіться, забув взагалі, я мову зараз взагалі не, не веду.
Да. То вона Б У, вона вже відпрацювала.
Я кажу про ті, що про там нові дрони, які за, за тут.
Це вільний ринок.
Дивіться, у вас як у імпортера виникає соблазн, і ви з ним не можете ніколи справитися з тим, щоб не задерти ціну.
Регу-, зарегульовувати ринок не можна. Ніколи не да.
Він виникає так само, напевно, виробник хоче теж монополізувати і свої надприбутки забирати. І, а ця зарегульованість, вона тільки буде сприяти появі сірих.
А нам, споживачам, ця ситуація невигідна. І ми, відповідно, тобто, якщо імпортер не буде прислуховуватися до спо-, до свого основного споживача, то просто воно буде призводити до того, що сірого буде більше, і блокувати його не поможе в кінцевому результаті.
Вона, ну, вона буде посприяти появі сірих імпортерів, однозначно.
Тому що будуть завжди знаходитися методи, як його розблокувати, або ще так.
Чим більша різниця між завезенням, то ж всі зараз, зараз інформація доступна всім і всюди, і кругом, і будь-яка. І якщо є інформація, що можна завести так, і чим більше, якщо в мене є фінансовий резон це зробити, я завезу через AliExpress лопасті, правильно ж?
Можна?
Тим більше це так просто.
Зараз нема проблем, це отак,
Да, да, будь ласка, будь ласка.
Можна?
це в два кліки.
Е, ну, дивіться, по КСАГу. Ми спілкувались, ну і Ігор теж спілкувався з, з Луандою, яка є е, куратором по українському ринку. Це вона працює в офісі КСАГ. І у Валери ж, знову ж таки, є ексклюзивні права, за які він платить окрему суму. Енну.
В десятках тисяч доларів. За те, що всі дрони, які тут літають, будуть блокуватись. Процедура взагалі відома, вона описана, відомо, як це відбувається. Все це вручну відбувається, ніхто нікуди не пише взагалі. Листи, там Валера може розповідати все, що завгодно, що батареї можуть блокувати, що там БМС стоїть, в ній нічого такого немає. Ну, я маю на увазі батареї. Р Т К будуть блокуватися і все таке інше? Ні. Можуть блокуватись тільки контролери і все таке інше. Все супер. Якщо б той же самий Валера, він має ціну, ну, наприклад, на пе сто комплект менше п'ять штук баксів, продавав, ну, за дванадцять, за п'ятнадцять тисяч баксів комплект. Вообще, всі б там купували, ніхто б нікуди на БУ не дивився. Далі, є ринок запчастин. Він все одно буде розвиватись, там в Україну возять десятки людей, той же самий AliExpress, всі можуть замовити, може приїхати десь щось не те, у іншого замовити, перепробувати собі поставщиків, знайдете того, кого треба, і все. Офіційні ділери, там, ді джей ай, можуть звернутися на завод, який виробляє пропелери, отримати ціну ФОБ, завести сюди, розмитнити і продавати дешевше, ніж там по п'ятнадцять баксів. Можна спокійно це робити. Але у них є контракт, вони купують лише у ді джей ай і все таке інше. То це, ну, вибачте, це ваша проблема, що ви не розмовляєте з, з ді джей ай і не кажете, що у нас тут з'явилось п'ятнадцять е, продавців, які продають ці пропелери там по двадцять-тридцять баксів, ну, наприклад, та, а ми купуємо у вас по шістдесят. В Т Ф. Чому? Ми не будемо ваші пропелери продавати. Ми не можемо їх продавати. Ніхто у нас не хоче купувати. І
І, і ді джей ай скине ціну.
так.
Ні, ні, ді джей не скине, ви просто, знаєте, ми зараз розмовляємо, такий весь великан, такий великий-великий а, виробник дронів, а, який там будує собі офіси по там сто етажів. І ми, а, ті, які продали там нуль цілих один відсотка від е, всього.
Так, але ви продаєте їх дрони. Для них це головне.
Так.
Головне продаж дронів.
Ви, ну, ви просто не спілкувалися з китайською стороною нікого, там теж, да.
Ні, дивись, насправді ми, я розумію, про що йде мова, спілкувалися цей, да, китайці, вони прям, ну, а ми ще взагалі для них там біла моль, так що та, є така якась ситуація, але просто, власне, ми говорили, я хотів сказати, що блокування дронів офіційними дилерами ні до чого не призведе.
Спілкувалися.
Хорошого це все рівно нічого не принесе для обох сторін. Тільки, тільки втрати.
А ще секунда. Хочу всім розповісти лайфхак. Є такі дрони ві сорок, пе сто, там ві п'ятдесят, пе сто Pro і тому подібне. У них є можливість працювати від ел ен те. ел ен те – це взагалі чудова річ. Він, звісно, може приєднуватись до інтернету, але найголовніше це те, що він симулює сервак.
Ви купуєте Л Н Т і купуєте беушні дрони В сорок. І ваші дрони ніколи не підключаються до інтернету. Ніхто не зможе їх заблокувати. Все.
Ну, навіть що буде...
П сто, П сто Pro настільки непопулярний в Китаї, що...
Що його зняли з виробництва.
Ні, та що, що зняли з виробництва. В офігенному стані П сто Pro за триста баксів. Ой, П сто, не прошку, а П сто. Китайці його не переносять. Взагалі, це, ну...
Великий? Це ж дорогі.
він, він економічно не вигідний.
Да, да, да,
Якщо
Якщо ось порахує економіст, там дві батареї, він дуже важкий. Т сорок теж не піде в Україні. Якщо на ньому заробляти бабки, ви на ньому не заробите. Батареї дуже важкі, бак дуже важкий. Він поки піднявся, у вас пів батареї мінуснуло з першої. Ну, вони поряд йдуть. І все. Так, він обробить приблизно ті ж самі двадцять-двадцять чотири гектари. Ми ксагами ікс пі двадцять двадцять обробляємо спокійно двадцять і вище гектарів. Взагалі немає ніяких проблем.
Ну, скажімо так, будемо...
В час?
Ну так, за годину.
Двома.
Максимально триста годин в минулому році, два дрони за зміну.
Ну, скажімо так, Т двадцять теж так працюють. Насправді, у нас...
А X P пішки в ленті не можна підключити?
Та це взагалі не проблема. Дивись, насправді проблема заблокованих дронів вирішується за п'ять хвилин і за пару доларів. Тобто це все стосується так. Але це знову ж таки, це дискредитує, не варто боятися того, що завезуть беушний Ланос, чи беушний бі ем ве, чи беушний ді джей ай. Тобто просто цього боятися точно не варто, а просто створювати умови для того, аби клієнт хотів придбати е, клі... у, у, умови і цей, новий, нове обладнання. Просто і все. Так. Нема, так. Всі, весь світ працює з новим, з беушним обладнанням, цього проблеми. Ніхто не боїться цього.
Є люди, які купують тільки нове, а є люди, купують просто, щоб, щоб, щоб заробити кошти. І він рахує, якщо у нього там батареї, дрон, бус, все там таке інше за п'ятнадцять разом по сумі десь щось вийде. Ну і плюс він ще другий докупить. Ну, до двадцятки він кладеться. Або піти в дрон і купити за тридцять чимось там П сто, так? Ще бус туди, та ну.
Ну, дивіться, кожен, хто купив беушний трактор, умовно кажучи, хоче купити новий, правильно? Ну, тобто, якби все, ну, якщо сподобалось. Тільки новий. Так. Все, так що воно з часом, так що воно само себе, само себе врегулює. Це не можна штучно регулювати.
Ну, якщо не продавати нові дрони, то не буде беушних.
Ні, от власне, ні, власне, да, да. Тобто це воно само себе регулює, тому не треба цього.
У вас бізнес залишиться продажа нових дронів, але продаж запчастин, скоріш за все, AliExpress і тому подібне, вони все вб'ють.
Тому що ваші пропи чи ваші двигуни нічим не відрізняються.
Так, але вони вже тут, вони вже в Україні.
Так, вони вже тут.
Ні, вони вже тут, вони вже в Україні. Це, це виграє. Тобто, тобто ми, ми...
Не треба чекати.
Не треба чекати.
Лопасті не було, я лопасті цим передавав, баблакаром.
Так, так. Коли, коли у вас впали десь дрони, там спрацював реб,
Цепляв по одній дві лопасті. Та що впасти? Т тридцять сідає в кукурузу, міняєш половину.
Так, так і ікс пішки, ну, ксаги те ж саме.
А двадцятка сідає, тільки качели порубала, все, далі
так, і, і все. І вам терміново потрібно. Я сам купував у DroneUA. Сам. Без проблем. Всі купували.
Тут, коротше, клуб анонімних.
Я...
Коротше, коли в тебе ти більше в мінусі, за п'ять.
Анонімних любителей
Ну, мені вони все простили. Тьфу-тьфу-тьфу. От, все, що я брав,
рішення по розблокуванню контролерів?
Можливо, я єдиний
Міняється контролер просто, то і все.
Да.
От. І ну, потім закінчується сезон, ти ж шукаєш, де можливо купити там пропи, ти перебираєш свій дрон, півроку як мінімум часу, щоб накупити ці запчастини.
Коротше, може воно буде без того.
Знову ж таки, підходить сезон, ти там двадцять разів впав, наприклад, так? У тебе закінчили всі запаси, і ти біжиш до офіційного ділера.
А таких випадків багато, і офіційний дилер продає багато, то й все.
Всі хочуть заробляти.
Всі хочуть заробляти, і всі будуть заробляти. Да. Ні, та, я розумію, всі хочуть заробляти більше, але
там під Києвом,
ми повинні розум... ми повинні розуміти, що якщо буде занадто висока собівартість, от є ситуація на сьогоднішній день, бачиш, що нема, тобто просто це буде невигідно. І занадто висока ціна, і занадто, наприклад, умовно кажучи, занадто за великим бажанням заробляти можна самому собі вистрілити в ногу, тому що от, не, не, нема рин, на ринку ціни. Тобто не продають ніхто послуги по двадцять п'ять баксів за гектар. Тобто так, як ми починали там в дев'ятнадцятому році. Розумієш, тому треба бути реально, типу, реально бачити стан речей. І тому має бути комунікація між е, споживачем, продавцем і виробником. Щоб це не був конфлікт, щоб це була співпраця, щоб воно не було конфліктним, а навпаки. Тобто ми зацікавлені, ми на послугах заробляємо, ну, якщо нормально йдуть послуги, то воно заробляє так само, як на продажі, то це, на цьому заробляються гарні гроші. І ніхто не, не, не забороняє розвиватися компанії, яка надає послуги, чи так само. Тобто, але це має бути взаємодія, вона має бути, ну, тобто має бути розуміння між продавцем і, вироб, там, умовно кажучи, і виробником послуги. Тоді це, тоді буде вигідно всім. Бо якщо буде вигідно тільки одному, то це буде мати дуже недовготривалий ефект.
Резюме.
А ще одне питання перед резюме можна задати? Як питання вирішуєте з призовом пілотів?
Ніяк.
Це неможливо.
Ні, це, ну ніяк. Ну.
Це проблема самих пілотів.
Кого забрали, той пішов, ну що, а як ти вирішиш це питання? Ну, ну що ти? Бронювання, ну там треба якісь, треба мати якісь коло міль, міль, мільярди треба мати. І то, ну що, та, слухай, я знаю, в мене є товариш, в нього маленька це, в нього маленька фірма, ну, типу, мало працює людей, але в нього колосальні обороти, дуже великі обороти. В нього працює там щось десять людей, але в нього там кілька мільярдні обороти. І він, е, і він, люди не хочуть ставати на бронювання, тому що щоб на, забронювати, треба ставати на облік в воєнкоматі. <laughs> Ну, то есть, якби...
Там є, згідно постанови Кабміну, там є чотири пункти, згідно якими можна піти цей, бронювати.
Ну так, але...
якщо ваші не цей, то там
Але зараз бронювання діє лише на півроку, і після цього, можливо, призов.
воно діяло. Воно діяло.
І при цьому можливий призов. Але треба стати на облік в воєнкоматі.
У мене всі хлопці, що пішли, вони всі пішли двадцять четвертого лютого самостійно.
Ви бронюєте на півроку.
Ну, військові.
Ні, я, я не до того, чи пробував хтось залучати пілотів жінок.
Дякую всім за зустріч. Всім, може, людям далеко дорогу, тому не смію вас затримувати. Дякуємо.
Загальне фото для, для асоціації.
Ні, я не Так, фото для асоціації.